Всім привітик! І ви на каналі Sofa Show. І сьогодні ми будемо малювати ось такого кота. Так, для початку нам треба, я його буду тут з краєчку малювати. Для початку ми беремо чорний е, олівець беремо простий і малюємо ось так. Потім ось так. І ми майже намалювали вже нашого кота. Малюємо потім ось так. Потім ось так. Тільки цей тоді треба збільшити. І доводимо. І ось такий кумедний кіт у нас вийшов. Тому хто хоче намалювати ось такого кота, малюйте. Він малюється дуже просто, класно і легко. І ще підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і все. Всім пока-пока.